двадцять друге вересня, місто Дніпро, і до вашої уваги форма під назвою Синдикат. Це ось дві гронки залишилось і ось я зрізав. Е, це, власне, кореневласний кущ синдиката. Якщо брати по плюсам, то крупна ягода. От плюси закінчуються. Е, чим не задоволені по рокам вирощування такого винограду, як синдикат, це те, що слаба врожайність. Оце ви бачите дві гронки на пагін, це через те, що е, останній пагін на сухій підв'язці. А так, в основному по одній гроні, холості пагони, навіть використовуючи восьмирукавну систему формування, все одно ні хрена хорошого не виходить. Тому вирішено, що синдикат ми будемо прибирати. Це саме головний мінус. І ще з мінусів це те, що він трошечки підтріскує. В принципі, з цим можна миритися. От. Але все ж таки трошечки підтріскує. Тому будемо прибирати. Якщо в цілому розібратися по ягоді, то ягода е, щільна, з підхрустом, смак гармонійний, е, доволі таки непогана цукристість, легко з'їдаема шкірка, грона в середньому за кілограм. Е, правда, бували роки, коли наче і дощів не було, от, але смак, от не розмивався смак. На смак був як наче лобода, якась трава страшна, ну, на смак було якесь і гіркувате, наче, ну хрен пойми, що було. От, але в, е, в цьому році е, все хорошо. От, е, і смак хороший, мається на увазі цукристість, і посторонніх присмаків немає сторонніх. Ну, тобто в цьому році дуже хорошо. Ну, головний мінус — це е, слабке навантаження. Тому, певно, що буде прибиратися. Напевно, точно. Е, якщо брати по розміру ягоди, то ягода грамів шістнадцять-вісімнадцять, десь в цих от розмірах. шістнадцять грам ягода плюс-мінус, скажімо так. Колір від салатового до солом'яного з таким янтарем на сонці. От. Ну от, і зрізка в бананки. Ну, я бачу, що на камері передається колір як салатовий, хоча ж по факту він такий, навіть я сказав би, трошки з жовтизною, а не зелений. Синдикат.